Павук-скакун Тіодіна сільвана. Павуки-скакуни є надзвичайно цікавими та кмітливими створіннями, чия поведінка приваблює не лише дослідників, а й прихильників природничих наук. Самці павуків-скакунів часто ризикують своїм життям, залицяючись до самок. Вони повинні продемонструвати свою здатність до танцю, виконуючи складні рухи, щоб привернути увагу самки. Ці танці мають не лише репродуктивну мету, але й виконують роль своєрідного тесту на здатність до виживання. Якщо танець не вражає самку, вона може атакувати самця, зробивши його своєю здобиччю. Це яскравий приклад того, як еволюція заохочує розвиток кращих стратегій для подолання природних перешкод. Для самця це боротьба за право продовжити рід, і ризик під час спарювання є невід'ємною частиною цього процесу.